Руки болять. О.
Олександр та Катерина Акімніязови у шлюбі майже чотирнадцять років. Подружжя із міста Славута Хмельницької області. Місяць тому вони приїхали у госпіталь на Рівненщині. Тут Олександр проходить реабілітацію після поранення. Катерина підтримує чоловіка.
Коли приїхала, зайшла, побачила, що лежав, він взагалі не ворушив, тільки очима водив. Нічим не ворушив, ні руками, ні ногами. Ех. Було дуже страшно, але ну, думки про те, що я його покину там чи не буду з ним, навіть не було, ну, жодного разу. Капюшона зніму, щоб був красивий.
Олександр та Катерина разом зі шкільних років.
Записки писав у школі колись, не так, як було по телефону. Такі записки писав, там, звав на, на свідання, як так кажуть. Так уже <laughs> далі пішло. Саша служив, я вчилася, чекала з армії. Потім повернувся, ми через деякий час одружилися.
Був букет, було кольцо. Ну, так якось зібралися спонтанно. Ми вже з батьками прийшли до них додому. Так зробили невеличкі мероприятия і отак воно все само собою случилось. Дуже швидко ніхто не роздумував.
Пам'ятаєте, коли вперше побачили дружину в білій сукні, яка вона була?
Як вона її приміряла.
До війська Олександра мобілізували у липні дві тисячі двадцять третього року, а через рік чоловік отримав поранення, виконуючи бойове завдання на Донеччині.
Сьогодні будемо з вами відпрацьовувати нарізання продуктів. Так? Для цього нам необхідно взяти адаптивну доску. Пробуйте. Яблука любите? Уже ні.
Після поранення чоловік не став мені хужим чи ну, там, по-іншому відноситись став. Навпаки, мені здається, що це нас трошечки скріпило. Характер не змінився, душа не змінилася. Да, йому іноді важко буває. Але труднощі завжди загартовують і дають сили йти вперед.
Його стан набагато краще, ніж був до цього. Потихеньку має певні успіхи. На даному етапі стоїть питання про завершення як такої реабілітації стаціонарної, а піднялось питання про його подальше повернення в повсякденне життя.
Нині подружжя Акімніязових мріє повернутися додому, де на них чекає десятирічний син Роман, а ще будують плани на майбутнє.
Взяти став в оренду, розводить рибу. До війни е, любив активно рибалити. Надіюсь, в дальнішому, як все вийде, то взяти якийсь водойом в оренду.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.